Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко. Вже дуже старий. Господар бачить, що з нього нічого не буде, що він до господарства не здатний, та й прогнав його від себе. От Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питає: «А чого ти тут ходиш?» А Сірко йому: «Та що ж, брате, прогнав мене мій господар, та й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробімо так, щоб тебе твій господар назад прийняв до себе». А Сірко відповідає йому: «Давай зробимо, голубчику, а то я вже тобі чимось таки віддячу». А вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій господар із жінкою жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати її в мене. Тоді неначе я тебе злякаюсь та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитинку під копою, а сама пішла чоловікові допомагати. Коли це вовк біжить житом, та й за ту дитину, і поніс її полем. Сірко бігом за тим вовком, наздоганяє його, а чоловік кричить: «Сірко, наздожени його!» Злякалися батьки, та глянь, Сірко догнав цього вовка і забрав в нього дитину. Приніс до того чоловіка з жінкою та й віддав їм. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «Тримай, Сірко, їж, та за те, що ти не дав вовкові дитини з'їсти, я перед тобою в боргу». Ото увечері ідуть із поля та й беруть Сірка додому. Прийшли, а чоловік і каже: «Жінко, будь ласка, навари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони й зварилися, та й він садить Сірка за стіл, та й сам сів коло нього та й каже: «А сипно, жіночко, галушки та будем вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав пів миски. Так вже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба ж якось подякувати тому вовкові, що він мені таку вигоду зробив. Через деякий час той чоловік віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди до мене у неділю ввечері, бо мій господар весілля влаштовує. Я тебе позву до хати та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив».
Ото вовк, почекавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день назбиралось багато людей та й посідали за стіл. Сірко вийшов до вовка та й завів його у хату і посадив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пити, їсти, багато м'яса та й поніс під стіл. А люди хотіли цю собаку насварити, що він тягне стільки м'яса. А чоловік каже: "Ні, не займайте Сірка, він мені добро зробив, то я і йому добро буду робити, поки його й віку". А Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Нагодував, напоїв його так, що він мало не лусне. Так чують, люди почали вже й співати, та так гарно, що й вовкові захотілося. Каже він до Сірка: "Буду, напевне, я співати". А Сірко просить: "Не співай, бо тут тобі ж буде лихо. Краще я ж тобі ще подам щось з'їсти та й пити. Тільки мовчи". Вовк каже: "Та я вже і напився, і наївся. А вони так же гарно співають, хочу з ними". Та як завиє під столом. А люди, як заглянуть, що це вовк, та повтікають з хати, а деякі хотіли ще й бити того вовка. А Сірко ліг на нього і наче задушити хоче. А господар каже: "Ні, не бийте вовка, бо ще Сірку перепаде. Він і сам йому раду дасть, тому не займайте". То Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощались.